Шановне панство, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як Переяславський міський голова В'ячеслав Саулко порушує вимогу закону про місцеве самоврядування в Україні, а саме статтю 42 пункт 7. Зокрема, <clears throat> пункт 7 зобов'язує Переяславського міського голову не менше ніж два рази на рік звітувати перед громадою публічно, де місцеві жителі можуть задати йому запитання, внести свої пропозиції щодо його діяльності. Нагадаю, що міський голова не прозвітував таким чином на громадських сходах в селі чи в місті, як це робилося раніше. До речі, Саулко за 21 і 22 рік звітував. А тут вдруг відмовився, чим порушує закон, не виконує свій прямий посадовий обов'язок, який визначений законом. І знаєте, що мене в цій ситуації найбільше дивує? Те, що переяславські міські депутати, замість того, щоб вказати йому на це, що він не виконує свої посадові обов'язки, щоб висловити йому недовіру, що є підставою, дають йому в цьому році 100% премії. Тобто чиновник, людина просто-напросто не виконує свої посадові обов'язки, про це відверто заявляє, не звітує перед громадою два рази на рік, отримує 100% премії. Да він взагалі має залишитись без посадового окладу. Люди, що ви це робите? Тобто, якщо проста людина на роботі не виконує один із своїх посадових обов'язків, про премію вона не може мріяти. Меру Переяслава 100%. Шановні депутати, висловіть йому недовіру, звільніть. Він не виконує вже 2 роки поспіль свої прямі функціональні обов'язки, визначені законом. Шановне товариство, а як так сталося, що мер почав боятися простих людей і запитань від простих людей? Я вам нагадаю, це сталося в 23-му році, коли мер звітував у Гайшині за 22-й рік. Дивимося.
Розумієте?
Олеся Кононенко, жителька села Гайшин, звернулася до міського голови з таким питанням.
Айболіт, ветлічебниця Айболіт. Їдемо і одного дня, їде машина, загружена з Айболіта, повертає. Ну, чоловіком балакає, куди ж поверне вона? Їде всі прекрасно на мусор, на Гайшин. Ми з чоловіком поїхали. Добрий день, добрий день. Хто ви такі? Мовчки. Чоловік прекрасно знає вашу машину. Загружена, мусор повикидали, і я должна заключати договір. За що я буду платити? Куди ці гроші? Отому дядьку, вибачте, а ви куди ваш син мусор викидає? У вас договір заключений?
Але на це запитання В'ячеслав Саулко не дав відповіді, але пообіцяв, що сміттєзвалища в селі закриють.